Марта, розкажіть мені, будь ласка, давно працюєте тут?
Вже рік часу. Причому я приїхала тільки на 4 місяці, але мені робота сподобалася, фірма також сподобалась, і я вирішила залишитися на постійно.
А на основі яких документів зараз?
Чекаю на карту побиту. Так, і водночас на воєвудське запрошення, і працюю, виходить, зараз по коронавірусу, так як ще не отримала карту побиту.
Бачу, у вас тут безліч зразків лежить. Що саме зараз шиєте?
Ми шиємо ліжечка для собачок. Так, <laughs> дуже приємна робота. Ну, всі ми любимо тваринок, і це навіть приємно таку роботу шити. Шиємо ми від початку до кінця. Кожен бере свій крій. Тобто ми одна від одної не залежимо, ми собі беремо пачку роботи, повністю ми собі розшиваємо, робимо заготовочки і потім зшиваємо до кучки це все.
У вас оплата погодинна.
В нас оплата залежить від виробітку, але в нас є мінімальна ставка, і, виходить, ми працюємо від проценту від виробітку. Тобто в нас є від 56% від виробітку, від 90% від виробітку і від 100%. Тобто, чим більше пошиємо, тим більше ми заробляємо, але, в принципі, навіть якщо людина шиє не дуже швидко і вона не витягує на 100%, вона не буде мати низьку зарплату, тому що, в принципі, якщо до 56% вона пошиє, то вона отримає нормальну зарплату.
Чи бувало таке, що запустили не так саму технологію? Тобто пошили всю партію не так. Що тоді відбувається з цим? І ну, швачка ж роботу виконала, вірно? Нараховується їй чи ні?
Взагалі в нас був такий один випадок, що привезли нам продукцію, з якої ми не дуже вміли працювати. Це тільки ми запускали її, і тоді нам вернули партію. Тобто швачка вже тоді виправляла в свій особистий час, не в робочий. До цього також поставилися дуже лояльно, тобто штрафу ніякого не було, просто людина залишилась там декілька разів після роботи і це все виправляла. Ну і, звичайно, так як ми один колектив, ми стараємося допомогти одна одній, тобто, щоб тут не було такого, що хтось сидить і сутку виправляє свій якийсь брак.
Покажіть мені, як готуєте машинку взагалі до роботи, що починається ваш робочий день?
Коли я приходжу на роботу, наприклад, якщо я вчора закінчила свій крій, я беру новий. Отут в мене є крій, який я тільки буду відкривати пачку. Звичайно, мені більшість деталей перед роботою треба прооверлочити. Тому я дивлюся, який мені потрібно колір, заправляю нитки, ну і тоді обметую і сідаю вже тоді на звичайну машинку зшивати це все докупи. Потім так само ми зшиваємо якісь деталі, знову ми йдемо на оверлок, і так деколи буває кілька разів на день, що ми отак змінюємо нитку. В кінці робочого дня, звичайно, що ми чистимо за собою машинки.
У вас тут, я чую, шумно. У нас в Україні швачки часто беруть навушники собі для того, щоб не чути, і просто сидять собі, слухають музику. Тут як з цим?
Також ми сидимо в навушниках. Слава Богу, це нам не забороняють, тому що, в принципі, для багатьох швачок це пришвидшення роботи. Тому що людина не чує зайвих голосів, людина сконцентрована просто на роботі, і воно якось процес іде швидше, як показує практика. І, звичайно, що шум не відчувається.
Де живете?
Живемо ми 5 хвилин від роботи, тобто близько, зручно.
Скажіть мені ще в середньому, яка заробітня плата у вас?
Середня зарплата виходила приблизно десь 4 тисячі злот.
Супер. А скільки в Україні заробляли, якщо не секрет?
В Україні я заробляла 14 тисяч гривень.
Оля, скажіть, будь ласка, скільки вже працюєте тут?
На данном предприятии я работаю больше полугода. Вот, и дальше продолжаем. Спасибо нашим непосредственным руководителям и руководителю Мариушу, потому что он действительно нам помогает продлевать в период локдауна, вот, продлевать нам приглашения, визы, и мы очень ему благодарны, поскольку не во всех предприятиях, не во всех агенциях есть такие услуги.
Як ви думаєте, от за скільки часу, якби людина прийшла, от я маю освіту швеї, але немає як такого досвіду, за скільки часу я б змогла працювати, ну, хоча б наполовину норми?
Я думаю, за неделю вы научились бы. С таким хорошим коллективом, который идет всегда навстречу, когда очень хорошая атмосфера, замечательные все люди, вас научат. Вас научат.
Ну, ви знаєте, якби ви мене навчали, да, я, мабуть, за тиждень би справилася.
Здесь все такие девочки, девочки все такие. Я тоже пришла, я многого не знала, потому как шила другие изделия, то, ну, это очень быстро. Реально быстро. Просто изначально надо понять, что вы шьете. Посмотреть образец и понимать, что это.
От я хотіла якраз за це запитати. Технологи, майстри, хто тут з вами займається? Хто підходить і показує, що ось тут так, а тут не так? Хто запускає взагалі продукцію, саму лінію, коли приходить нове замовлення?
У нас есть бригадир Елена, ну, к сожалению, сегодня ее нету. Вот, она и технолог, она и бригадир, она раздает работу нам, она все это фиксирует, она всегда показывает, где что не так, где кому на что обратить внимание, потому что швеи все разные. Вот, кто-то очень быстро шьет, что не успеешь, кто-то немножко медленнее, кто только пришел. В итоге все равно все шьют норму.
І знаєте, от я з ваших слів, з слів вашої колеги, я зрозуміла, що швачка, яка працює в Україні, вона з легкістю може прийти і відразу почати працювати на повну тут.
Да, это правда. Это правда. Потому что <laughs> недаром говорят, что швеи немножко сумасшедшие. <laughs> Почему у них есть не тормоз, а педаль газа? <laughs>
А де живете?
Я здесь работаю с супругом. Он работает уже от SmartWork третий год. Наши сыновья работали тоже от SmartWork, сейчас планируют вернуться. Устраивает агенция на 100%. Живем мы, SmartWork выделил квартиру, мы живем в одной комнате, в другой комнате живут трое ребят. Вот. Атмосфера тоже прекрасная, люди попались очень хорошие, никто никому не мешает, полное доверие, нигде ни у кого замков нет. То есть, ну, мы очень довольны. Карантин мы проходили здесь. На карантине тоже все было замечательно, вода горячая, все прекрасно. В общем, все комфортные условия, и кухня, и ну, все. В общем, все то, что необходимо для жизни.
Ну, але, відповідно, треба знання мови.
Здесь у нас в коллективе не обязательно, потому что у нас нету девочек-полек, нету, у нас только лишь управляющая наша пани Агнешка. Ну, она очень все досконально нам интересно рассказывает. Мы собираем собрание, и мы ее все прекрасно понимаем. Хотя из нас, возможно, может, там три человека и разговаривает на польском, а так нет.
А не було такого, що, можливо, там травмувалися? Я знаю, що дуже часто швачки пальці люблять собі попроколювати.
О, это да, это да. И когда спешишь, почему-то попадает пальчик какой-нибудь в лапку, вот так вот, просто в лапку.
Вот, ну, бывает, девочки пришивают пальчики немножко, ну, такое, тоже привыкли, то не страшно.
А на основі яких документів зараз працюєте?
Полугодовое приглашение, которое нам продлевают. Да.
Карту побиту не плануєте відкривати?
Подались на визу пока, для того, чтобы хотя бы выехать в Украину. Вот, а потом, когда вот нам в июле должны уже дать полугодовую визу, ой, извините, воеводскую визу на год, тогда мы уже будем подаваться с великим удовольствием.
На що варто звернути, можливо, більше увагу для того, щоб комфортно відразу прийти, сісти і працювати?
Ну, если что касается швейного предприятия, то я думаю, что не стоит бояться. Если вы умеете даже на домашнем уровне шить, вас здесь научат. Главное знать все-таки машинку. А здесь, ну, машины разные, оверлок, всему учатся. Я думаю, что не стоит бояться, можно приезжать, спокойно работать. Я вообще, сказать, счастлива, что я попала именно в это агентство, потому что я раньше работала другого агентства. У меня есть с чем сравнить. Я лично не слышала каких-то плохих отзывов именно с теми людьми, с которыми я работала. Вот. Ну, как бы всем хорош не будешь, да, говорят, но тем не менее, у меня вопросов никаких нет. Я довольна, мои дети довольны, мой муж доволен.
Друзі, поруч зі мною знаходиться презес даного виробництва пан Маріуш. Пан Маріуш, розкажіть трішки мені про ваше підприємство.
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Oszowski, jestem prezesem firmy SmartWork, również tego zakładu szwalniczego. Zajmujemy się szyciem poduszek, kołder, wszelkiego rodzaju zamówień, które trafiają od naszych klientów. Zamierzamy rozwijać naszą produkcję w kierunku przemysłu samochodowego. Jesteśmy w tej chwili w sytuacji braku rąk do pracy, jak cała branża i można powiedzieć cała gospodarka polska. W związku z tym bardzo serdecznie zapraszamy do Polski, do nas do pracy. Ze swojej strony możemy zaoferować pomoc we wszelkich sferach, dlatego żeby komfortowo i dobrze pracować w Polsce. Oferujemy również pomoc w uzyskaniu szczepionki przeciw COVID-19.
Супер, дякую вам за ваш коментар і бажаю вам успіху і процвітання.
Dziękuję bardzo.